Привіт з минулого.
Привіт!
Привіт з Синевира.
Ви вже, мабуть, всі вдома, в тепленьких ліжечках. І згадуєте цю поїздку, ми думаємо, з усмішкою. Сподіваємось.
І чомусь трішечки сумно.
Може, трошечки.
Мені.
Ну, мені поки що нормально.
А ви пам'ятаєте, як ви ходили карпатськими стежками, піднімались в гори, і у вас боліли ноги, вам не хотілося йти, вам було тяжко?
Але ви справились, ви змогли, ви подолали багато перешкод. Ви навчилися, можливо, відпочивати, знаходити для себе певні ресурси. Ми хочемо, щоб ви запам'ятали цю поїздку і правильно взяли якісь певні висновки з неї. Навчилися відпочивати, відпускати минуле і продовжувати жити теперішнім.
Жити тут і зараз, помічати навколо себе речі, які вас надихають, які наповнюють вас ресурсом.
Я знаєте, що хочу сказати? Що <clears throat> ми за 5 днів спостерігали в зміни, які у вас відбулися. Я думаю, що ви так само їх спостерігали за собою, всередині себе. І <clears throat> ви побачили те, як можна, ну, змінитися, да, про те, що Поля зараз сказала. Зазвичай вона такі серйозні речі каже. Молодець. Я бажаю вам щастя, бажаю вам продовжувати подорожувати, подорожувати Україною, подорожувати з дітьми, подорожувати разом, насолоджуватися природою і бути просто щасливими.
Ми вас любимо і міцно обнімаємо.
Піклуйтесь про себе.
Ви найкращі, круті.
Ми вас любимо.
До зустрічі!
Бувайте!